Із суперником такого рівня Дамір Горай за шаховою дошкою ще не зустрічався.
Мені цей турнір сподобався тим, що я перший раз граю з гросмейстером. Найважче було не побачити мат, а грати я дуже люблю.
Ти молодець, ти дуже класно грав, не засмучуйся. Якщо у дитини буде слабкий суперник, він, на мою думку, він навчиться грати більш якісь складні партії, придумувати більш складні якісь ходи, тому що для цього потрібно більш сильний суперник, який буде тебе тримати в тонусі гри.
Семирічний Данило Самарін у сеансі одночасної гри в шахи бере участь вперше. Професійно грати хлопець почав рік тому.
Я грав з дев'ятикратним чемпіоном. У сильного суперника можна навчитися і записати сильні ходи.
Ми сьогодні прийшли не звичайно, не для перемоги, а просто щоб добути більше досвіду. Даня грає тільки один рік, в школі займається. Йому подобається це, навіть в рюкзаку своєму він завжди з собою носить доску і шахи. Ну, я думаю, що це щось значить. Значить, дитина хоче займатися цим видом спорту. І це просто для нього і користь, і інтелектуальний розвиток.
За словами Ігоря Випханюка, сьогодні він одночасно зіграв із 20 суперниками.
Давалось 25 хвилин на гру, от, і от дітки намагалися якби пізнавати цю древню гру. Плюси сеансу одночасної гри в тому, що зазвичай сеансер набагато сильніший, ніж ті, хто проти нього грають, і вони можуть побачити, до якого рівня їм треба прагнути. А якщо вони зроблять нічию чи виграють в цьому сеансі, то це може бути дуже сильним психологічним стимулом для дітей, щоб рости, розвиватися в шаховому плані.
Сергій Косюченко, Віктор Підвисоцький. Новини на Суспільному.